Вітаю на РБК-Україна. 24 години для завершення війни у Трампа перетворилися у 100 днів. Саме стільки часу Трамп виділив своєму спецпредставнику Келлогу. А якщо Путін відмовиться від переговорів, Трамп допустить запровадження додаткових санкцій проти Російської Федерації. Тим часом президент Зеленський заявив, що Росія хотіла замінити його на Медведчука у 2022 році, коли йшлося про стамбульські домовленості. Якщо маєте свою думку з цього приводу, будь ласка, ласкаво прошу у коментарі під відео. Я ж вітаю Михайла Подоляка, радника керівника Офісу президента України. Пане Михайло, добрий день.
Добрий день, добрий.
Переговори з командою Трампа можуть відбутися на початку лютого. Або переговори, або контакти. Це заява вчорашнього глави фракції «Слуга народу» Арахамії. Йдеться про український тиждень, такий формат у Вашингтоні. Як ви це можете прокоментувати? Чи слід сподіватися на якісь зрушення саме на початку лютого?
Я б сказав так, що певні комунікації неформальні, вони і сьогодні є на різних рівнях. Тут питання в тому, що команді, ну вже команді діючого президента, неперехідній адміністрації треба чітко заявити про свою позицію щодо фіналу війни. Нагадаю, що вчора у Давосі президент України зафіксував, що це ж питання не тільки переговорного процесу, питання не тільки фіналу війни, а питання справедливого фіналу війни, воно з порядку денного нікуди не зникає. Тобто, про що йдеться? Йдеться про те, що ну, можна сісти за стіл переговорів з Путіним, зрозуміло, але що ви хочете отримати за цим столом переговорів? Ну, а якщо сісти за стіл переговорів і зіграти на умовах Путіна, це одна справа. І якось мені здається, що навряд чи Трамп піде по цьому шляху, тому що ну, це абсолютне обнулення своєї особистої репутації, перш за все. Для такого типу політиків, яким є Трамп, особиста репутація, ну, надважлива. А якщо ти сідаєш за стіл переговорів без інструменту примусу з Росією, то очікувати від цього якоїсь продуктивності, ну, немає сенсу. А це означає, що не 100 днів є, а що навіть сьогодні будуть певні комунікації із Україною на різних рівнях, і це не тільки на початку лютого, а в будь-який момент вони будуть розширюватись, і будуть комунікації з європейськими країнами, дуже важливо, тому що це все ж таки союзні відносини, і будуть певні комунікації з Росією. Як тільки ці комунікації з Росією почнуться, я не про там на Трамп, Путін, да, а на будь-якому рівні, буде зрозуміло, що там Патрушевщина скрізь, да, ну, тобто ми вас там спасли від розвалу вже двічі, Молдова, Україна взагалі не існують як такі, і так далі. Буде зрозуміло, що з Російською Федерацією немає сенсу говорити в принципі. І все, і ми переходимо до того моменту, питання тільки, скільки часу потрібно для Трампа, особисто для Трампа, щоб усвідомити або репутація його падає, або остаточно руйнується репутація Росії. І тоді ми бачимо з вами зовсім іншу мілітарну підтримку Україні, набагато швидшу, ніж це робила попередня адміністрація. Вона робила, але трошки повільно. І друге, ми з вами бачимо зовсім іншого рівня санкцій. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про ту ж нафтову галузь, ви прекрасно розумієте, що, наприклад, собівартість видобутку російського Уралсу – це там 35-42 долара за барель. Да? І ще якщо логістика, ну, ви розумієте, да, ціна там 60 плюс доларів. Якщо ціна буде нафти на ринку 35-40 доларів, Російська Федерація не отримає понад там 120 мільярдів доходу, а тоді за рахунок чого вони будуть фінансувати війну?
Ви згадали Зеленського, який говорив в Давосі про гарантії безпеки, які потрібні Україні. А вчора, от є перша ластівка зі Сполучених Штатів Америки, вчора новий держсекретар Марко Рубіо заявив, що треба зробити так, аби там 3-4 роки точно війна не почалася після припинення бойових дій. Але я хотів би вам поставити таке питання, я процитую Рубіо: «Єдиний спосіб, яким подібні конфлікти закінчуються, не публічними заявами. Вони закінчуються жорсткою енергійною дипломатією». Чи не суперечить така позиція вашому баченню? Ви раніше багато і в нашому ефірі говорили про те, що Росію можна лише силою примусити. То силою примусити і дипломатія – це ж різні речі.
Це гарне питання. Давайте почнемо трошки з іншої фрази, з якої ви починали, що треба зробити так, щоб після переговорів 3-4 роки не було війни. Це певний резон в цьому є, тому що якщо зафіксувати не виграш Росії, не досягнення певних результатів Росії, то тоді в Росії обов'язково за ці 3-4 роки почнеться політична трансформація, це очевидно, да? І ми будемо бачити зовсім інший політичний ландшафт. Ну, тобто все це путінське збочене оточення, воно зникне. Ну, в тих чи інших форматах зникне. І це може привести до того, що Росія потім буде змушена займатися внутрішньою проблематикою наступні 10-15 років за цей час. І тут я знову ж таки процитую президента України, який до Європи звертаючись вчора сказав: дивіться, ми не можемо чекати у Європі, що хтось прийде і буде нас захищати. Тобто треба вкладатись в безпеку, в загальноєвропейську, це і гарантії безпеки для України, це і інвестиції у мілітарні виробництва, і спільно, і це зовсім інший рівень фінансування там натівських програм чи своїх армій, це 5%, якщо треба від ВВП, то треба витрачати. І це залізний купол над всією Європою, і це інтегративні програми захисту, оборонні програми. Ще раз, це все треба, щоб робила об'єднана Європа, не зважаючи на те, чи є в неї там союзні відносини, наприклад, зі Сполученими Штатами. І це правильно, тобто одночасно може йти там трансформація Росії, це про те, що Рубіо говорить, одночасно може йти переформатування оборонних чи безпекових систем Європи. А щодо дипломатії, ну, неформальна, там, скажімо, енергійна дипломатія, знову ж таки, переходимо з вами до розуміння чи нерозуміння Росії.
Ну, ми ж знову будемо говорити про те, якщо партнери думають, що Російська Федерація – це країна, з якою ти домовився, і вона щиро виконує взяті на себе зобов'язання, ну це фундаментальна, ну я не знаю, фатальна помилка. Ну вже неодноразово було, коли Російська Федерація абсолютно точно відкидала будь-які домовленості, формальні, неформальні, і будь-яка енергійна дипломатія приводила тільки к іншому рівню, к погіршеному рівню глобальних відносин. І тому це два доповнюючих фактори, як на мене. Перше, це, навіть три, давайте я їх зафіксую. Перше, це енергійна дипломатія з використанням, наприклад, таких інструментів, як китайський чи індійський, тому що Росія від них залежить. Але це зовсім інша риторика. Ну, тобто мається на увазі між там, Сполученими Штатами і Китаєм, наприклад, між Євросоюзом і Китаєм, наприклад. Так, це може бути неформальна енергійна дипломатія, але вона має бути обов'язково підкріплена силовим примусом Росії, силовим чи економічним примусом Росії. Тобто Росія має усвідомлювати, перш за все, оточення, базове оточення Путіна, не тільки політичне, а перш за все олігархічне, що ціна війни надто висока і вони тільки будуть далі втрачати. Це друга складова, і це є інструменти примусу. І третя складова, я б сказав, що публічна інформаційність також дуже важлива. Якщо сьогодні постійно лунає, а давайте закінчимо цю війну за рахунок України, тобто Україна має піти на якісь міфічні компроміси, тому що компроміс, коли на тебе напали і ти маєш щось віддати, щоб далі не продовжували експансію, але той, хто на тебе напав, отримав прибуток вже, тому що він в тебе щось забрав, ну це не компроміс. Це ж не компроміс. Компроміс – це коли дві сторони, поступаючи в чомусь, але в нас, ну, якби дивний буде компроміс тільки за рахунок України. От якщо це буде домінувати в публічному просторі, а, на жаль, оці концепти фіналу війни домінують сьогодні, то це буде навпаки стимулювати Росію ще підняти трошки ставку, ще трошки вкластись у ескалацію, а потім, скажімо так, заявити дуже високі ультимативні вимоги, потім трошки впасти і отримати це, що вони заявили, тільки в меншому вигляді. Ну так воно не буде працювати.
Видання «Тайм» пише, що Трамп може обвалити економіку Росії без війни, ну тобто без активних якихось бойових дій і зіткнення Росії зі Штатами, послабивши Путіна. Яким чином? Повна відмова від російської нафти, Центральний банк Росії виснажує ресурси, Росія не здатна компенсувати втрати від зменшення експорту і врешті режим падає. А якими, на ваш погляд, можуть бути реалістичні терміни такого сценарію? Скільки за таких умов Україні треба буде ще воювати? Тут йдеться, ну, напевно ж, не про місяці, йдеться про роки, а може навіть і про десятиліття?
Ні, не про десятиліття, точно про роки. Це 2-2,5 роки, якщо ми хочемо обнулити економіку Росії, тому що, ви знаєте, це ідеальний же сценарій, що не будуть там нафтові можливості у Росії, газові можливості. Росія не зможе обходити санкції, але ж так не буде. Ідеального світу не існує. Тобто Росія в будь-якому випадку буде знаходити можливості, тим більше демпінгуючи по своїй сировині, отримувати доходності. Так, вона буде там не мати, наприклад, 300 мільярдів доларів доходу, але буде мати 50, 70, і це буде достатньо. Чому? Тому що всі не враховують фактор держави під назвою Російська Федерація. Це не та держава, де хтось буде дбати про добробут людей, про добробут громадян. Навпаки, це буде перебудовано. Мало того, що мілітарна економіка, так і суспільство буде перебудоване в табірне суспільство, так зване. Так? Ну, тобто, коли взагалі не треба буде нічого давати, в тебе буде раби, як в Північній Кореї, ти можеш використати будь-яку кількість людей для виконання будь-яких робот. І тобто суттєве погіршення внутрішнього фінансування, внутрішніх фінансів, як таких, да, для фінансування там соціальних програм чи програм якості життя і так далі, абсолютно точно не буде впливати на той стан, в якому готова буде знаходитись Росія. Тобто вони будуть готові знаходитись, ще раз підкреслюю, в максимально негативному внутрішньому просторі, але воювати зі всім світом. Тобто для них це буде пріоритет. І тому я переходжу від оцих трошки таких інфантільних розміркувань, да, про те, як воно може бути, до реалістичності. Що таке реалістичність? Є інструмент, який точно може працювати. Так, безумовно, економіка, безумовно, треба все виснажувати, безумовно, треба набагато жорсткіше відноситись до участі Росії у глобальній фінансовій системі, у глобальній енергетичній системі і так далі. Треба це все припиняти. Набагато жорсткіше треба відноситись до країн, які мають отримати третинні чи вторинні санкції, якщо вони допомагають Росії обходити. Це все зрозуміло, але без суттєвого нарощення кількості ударів по території Росії, що в свою чергу буде тягнути за собою панічні соціальні настрої в Росії, нічого не буде. От якщо буде суттєве руйнування економіки на території Росії і суттєве збільшення оцього панічності в соціальних настроях, тоді це буде мати достатньо швидкі наслідки. І тоді переходимо. Дивіться, паралельно 6-8 місяців обнулення економіки, при там, 3-4 місяцях нарощування ударів в глибину Російської Федерації. І тоді ми цей рік можемо бачити зовсім інакше.
Те, що лідер Китаю Сі провів відеодзвінок з Путіним, вони обговорювали співпрацю Росії та Китаю. Одразу декілька політологів мені в розмовах сказали, що Путін і Сі занепокоєні через неможливість передбачити кроки Трампа. Чи дійсно, на ваш погляд, Трамп і Путін зараз можуть нервувати? Не Трамп, а Сі і Путін можуть нервувати через те, що не розуміють, як далі будуть Штати діяти?
Путін, в принципі, постійно нервує, тому що він людина, яка всього боїться, особливо, якщо не він є домінуючою силою, а він не є сьогодні домінуючою силою в глобальному політичному процесі, хоча хоче себе таким видавати, як це робив там і 10 років, і 5 років тому. Що стосується Сі, зовсім інша ситуація. Він, скажімо так, саркастично чи іронічно дивиться на Путіна, тому що це не співставні вже рівні. І Сі прекрасно розуміє, що на сьогоднішній день Китай і Сполучені Штати – це, скажімо так, конкуренти в прямому сенсі цього слова за глобальне домінування, і вони домовляться між собою на рівних, ну більш-менш на рівних, очевидно, да? Можливо, там буде якась конкуренція більш жорстка, інформаційно, дипломатична, але вони співставні з точки зору впливу на глобальний політичний процес. Це як не парадоксально, тому що раніше такого не було. Економічно так, вони впливали суттєво, дві країни, а політично Сполучені Штати були там з великим відривом впереді. Сьогодні трошки ситуація змінилась, і в цій конфігурації Росії немає. Росія абсолютно залежна з точки зору, ще раз, глобального політичного процесу від позиції Китаю. Якщо Китай займе справді нейтральну позицію, як мінімум щодо війни, чи відмовиться там так чи інакше підтримувати неформально Росію, Російської Федерації взагалі немає. Да? Ну, тобто вона не зможе нічого робити, тому що, ще раз, один на один проти, ну, один, я маю на увазі, це з альянсом Північна Корея, Іран, Росія, проти альянсу проукраїнського, який там очолює в тому числі Британія чи Сполучені Штати, ну, Росія нічого не може протиставити. Єдине, що Росія дозволяє сьогодні гратись в політичний процес, глобальний політичний процес, це якраз таки неформальна підтримка країн глобального півдня, як таких, ну і перш за все, безумовно, Китай. І тому Сі дивився на Путіна як начальник чи там хазяїн, да, дивиться на свого там, ну я не знаю навіть, як його назвати, це навіть така примітивна маріонетка. І Путін це підсвідомо відчуває. І він, відповідна поведінка його ж така, ну, зовсім інша. Це не поведінка рівних, та була у цій відеоконференції Путін-Сі. Це поведінка людини, яка потребує захисту, яка потребує підтримки, яка суттєво залежить від свого хазяїна. І відповідно, психотип Путіна, він же, ще раз підкреслюю, дуже всього боїться. І так далі. І це було очевидно, і це буде очевидно і для Китаю, і це вже очевидно для Трампа. Тому і риторика Трампа, до речі, по відношенню до Путіна, ви ж бачите, вона знову ж таки міняється, трансформується не тільки по відношенню до війни, не тільки вже немає цього, що ми там швидко все вирішимо, тому що це ж просто, це ж там якась війна регіональна і так далі. Ні, є розуміння, що це набагато більш глибокий конфлікт. Є розуміння, що Росія зовсім інші мотивації. Ніякі там, ви ж бачите, немає сьогодні вже там всі цих міфічних денацифікацій. Ну це просто абсурд був взагалі спочатку. Але крім того, що побачив пан Трамп от в цій відеоконференції, вони її проаналізували, вони побачили абсолютно, скажімо так, нічтожество, да, якщо можна так сказати, на прізвище Путін. Ну, тобто це не є лідер, з яким треба про щось домовлятися. Можна домовитись всі, і Путін виконає. Я так трошки, ну, скажімо так, гіперболізую це все, воно не так лінійно, да, виглядає, але, ну, щоб було розуміння, щоб ми тут не занурювалися там в якісь деталі і так далі. Тобто на сьогоднішній день є дві країни, які між собою можуть дійсно на рівних спілкуватись в політичному сенсі. Було бажано, і знову ж таки я зроблю з посилання на президента Зеленського, бажано, щоб Євросоюз також був стороною, яка є абсолютно суб'єктною на глобальному рівні. А для цього треба певні дії робити. Якраз таки одна з таких дій – це загальноєвропейська підтримка України і побудова загальноєвропейського безпекового контуру. Це дуже круто. І друге, що побачили, що Росії немає вже на глобальному рівні. І це настільки очевидно, що і Трамп буде змінювати свою риторику по відношенню до Путіна, і взагалі поведінку по відношенню до Росії, і Китай буде змінювати це. Це вже для мене, ну, як очевидна річ.
Ми досі живемо у світі, де колективному Заходу загрожує і Росія, і Китай, і Іран, і КНДР. А чи не загрожує Трамп? Він останнім часом видає укази, які суперечать цінностям колективного Заходу, та його там звинувачують і в расизмі, і там гендерні обмеження, сексизм, натяки на розширення територій, що дуже цікаво. По суті, він веде себе як, ну, потенційний Путін, не діє поки що заяви, коли там ми розширимо територію. Власне, чи не грає Трамп зараз на руку вісі зла? Такий ще момент.
Ні, не грає. Він провокує політичний процес для перебудови, глобальний політичний процес. Він хоче ініціювати більше лідерства в цьому процесі, в глобальному політичному процесі. І тут ми переходимо до дуже важливого питання. Чи готовий колективний Захід відповідати на ці всі ризики? Якраз таки Трамп і хоче спровокувати готовність Заходу відповідати, тому що дійсно ініціативно себе поводять у такі нестабільні системи, як є там Іран чи Російська Федерація. Тобто вони провокують, вони не грають по правилам, а колективний Захід завжди погоджувався щось віддати. Ви ж пам'ятаємо, да? Тобто Росія порушувала правила, а колективний Захід, ну добре, вони порушують, але ну навіщо нам ескалація, давайте щось віддамо. Навіть нагадаю вам, свій час, попри все, Меркель порушила ключовий, пам'ятаєте, третій енергопакет, коли «Газпрому» було дозволено не тільки бути оптовим продавцем газу через північні потоки, але й продавати кінцевому споживачу газу на території Німеччини. Це фундаментально ламало ті правила, в рамках яких і тоді Росія це сприйняла як абсолютний доказ того, що Захід не готовий запропонувати якусь там жорстку протидію експансії такій. Тоді це була корупційно-економічна експансія Росії. І це створювало зовсім інші враження. От що робить Трамп, на мій погляд? Ми ж побачимо, що, дивіться, це заяви, а потім будуть переговори на рівні для Трампа, для Сполучених Штатів дуже важливо мати сильних партнерів, сильних союзників. Європейський Союз сьогодні має переформатуватись, він має сам дбати про свою безпеку, про свою економічну конкурентність, про свою високотехнологічність як одну із компетенцій, і закрити повністю простір, щоб туди не можна було прийти і там свої правила, як це, на жаль, сьогодні мігранти роблять практично у всій Європі, говорять, що ми хочемо змінити ваші правила життя, ми хочемо обнулити ваші там юрисдикції, ми хочемо сюди там принести шаріат і так далі. Ну, я не буду тут занурюватись, це очевидно. От Трамп якраз провокує колективний Захід, щоб він ставав сильнішим, і тоді Сполучені Штати стають сильнішими. Ну, дивіться, союзники сильніші. Тоді ніхто там, ні Росія, ні тим більше там Північна Корея не можуть там щось спровокувати, щось там ультимативно запотребувати і так далі, і тому подібне. Це нормальна тактика. І це сколихне, тому що ми ж з вами бачили, як оцей колективний Захід поступово втрачав не тільки ініціативи, але взагалі готовність сперечатись чи готовність відстоювати свої точки зору. І це і породило феномен Путіна. Ну, дивіться, Путін примітивний, ну, передбачуваний, примітивний, інтелектуально обмежений суб'єкт, але він практично останні 10 років домінував у Європі. Це нонсенс було. Тобто всі очікували, коли він там прийде, всі чекали, коли він там готовий буде розмовляти, всі чекали, коли він скаже, я на це готовий піти, на це не готовий. Тобто його статус був набагато більший, ніж є статус Росії. Це примітивна країна. Да, велика ресурсна, але вона примітивна. І оце була проблема. І все, що зараз робить Трамп, він ламає оцю таку вже закоснілу систему, коли ті люди, які не мають права претендувати на домінування, домінують. І він хоче перебудову. І говорить своїм партнерам, дивіться, ви або йдете зі мною перебудовуватись, і ви потужні, і я потужний, або тоді я доміную одноосібно. Це нормальний момент, це момент такого історичного зламу. От дивіться, зразу три аспекти, які треба нам пам'ятати. Перше, це історичний момент, коли спільно ми можемо прибрати з арени, остаточно прибрати абсолютно непотрібну архаїчну російську там неоімперію, можна так сказати. Це не є імперією, безумовно, тому що в неї немає нічого імперського, але неоімперія, яка претендує на цей статус за рахунок насилля, можна прибрати. І це було б фантастично важливо для в цілому перспектив не тільки європейської частини цивілізації, а взагалі цивілізація, яка є продуктивною і позитивною. Другий злам – це переформатування взагалі сьогоднішніх цінностних концептів. Це на тому, на чому полягає Трамп. Або ми вміємо захищатись, або ми інвестуємо в свій захист, або ви чекаєте, він це Європі відверто говорить, поки я прийду і вас буду захищати.
Але якщо я прийду, буду вас захищати, тоді ви мені маєте платити зовсім інше. Тоді я лідер. Тоді я одноосібний лідер, тоді я буду правила встановлювати. Не партнерські правила, а вертикальні правила. Це другий злам. І мені здається, що Європа якраз таки на нього відповість абсолютно правильно, тому що ми бачимо зміну концепту Британії, зміну концепту Великої Німеччини і зміну концепту у Франції, у Італії і так далі. Тобто вони розуміють, що лідерство загальноєвропейське – це те, що вартує вкладень туди. Ну і третій злам – це поведінка Китаю. Китай сьогодні хоче дійсно суттєво впливати на правила через політичну свою трансформацію. Ми ж бачили, що, по-перше, внутрішню систему політичну Сі Цзіньпін змінив, вона не виглядає так, як це було запроваджено за часів Ден Сяопіна. І, відповідно, це зовсім інший вже Китай, і Китай хоче грати таку глобальну політичну роль, не глобальну економічну, тому що якраз таки з економікою в них є величезні проблеми. І якщо вони сьогодні не будуть політично в глобальному сенсі домінувати, то вони тоді не зможуть домовитись з Європою і Сполученими Штатами, високотехнологічними центрами, що дасть їм в економічному сенсі можливість стабілізувати свою економіку. І тоді вони йдуть в процес руйнації, саморуйнації внутрішньої. Це три глобальних виклики. Дивіться, де тут Росія? Росія немає, все. Просто інформаційно. Проблема в тому, що інформаційно, на жаль, класичні медіа, великі глобальні медіа, все ще живуть в ілюзії, що Росія – це країна, яка на щось впливає. І продовжують насичувати оцей ореол Російської Федерації впливами, яких в неї немає. А це спотворює враження у політичних еліт, які не готові прийняти остаточні рішення щодо Російської Федерації, що в такому вигляді вона несе тільки неконкурентну небезпеку.
А Сі, до речі, щодо третього пункту, ви кажете, з економіки на політику. Дійсно, Китай завжди виключно економічно і був аполітичний. А Сі готовий? Ну, це потреба? Це Китаю так треба, ви вважаєте? Чи Китай вже готовий?
Це не потреба Китаю, тут трошки складніше, тому що це потреба Сі Цзіньпіня. Він за рахунок глобальної політичності, ну тобто глобального політичного впливу, якраз і хоче контролювати те, що не вдається стабілізувати на внутрішньому ринку. Тому що в них іде економічна проблема не глобальний ринок, а внутрішній ринок, перш за все. Ну, ми розуміємо, да, там вже диспропорції йдуть, тому що ціна робочої сили зовсім інша, вона не конкурентна взагалі з Тихоокеанським регіоном і так далі, і тому подібне. Накопичені внутрішні борги великі, це все зрозуміло. Але це амбіції самого Сі Цзіньпіня. Політичне глобальне домінування, тобто участь, безпосередня участь у створенні правил. Тому що до цього моменту Китай готовий був грати по певним правилам, але ці правила не створювались Китаєм.
А сьогодні він хоче їх створювати і хоче домовлятись на рівні Сполучені Штати, Китай. За Китаєм тоді стоїть там низка країн теж потужних. Я не беру там внутрішні в них конфлікти, наприклад, Китай, Індія, ми розуміємо, що там є певні напруження по певних напрямках, але вони домовляються, що з точки зору глобального впливу ми готові бути як одне ціле. І в цьому ж концепти БРІКСу там і все інше. Російська Федерація тут сьогодні, не всі до кінця це розуміють, але вони через певний проміжок часу будуть розуміти. Російська Федерація навпаки створює проблеми, перш за все, якраз БРІКСу, Китаю і так далі. Тому що Російська Федерація наполягає на силовому переформатуванні нинішніх правил, а Китай наполягає на політично-дипломатичному переформатуванні, те, що й влаштовує Сполучені Штати, тому що пан Трамп також наполягає на політико-дипломатичному і частково інформаційно-ініціативному перерозподілу впливів як таких. І вони в цьому схожі, як не дивно це звучить. А Путін взагалі це, ну, маленький, вибачте мене, карлік, да, який там, ну, може впливати, ну, тільки може там на Сочі, я не знаю, там на свого Патрушева і таке інше.
І на Грозний. Пане Михайло, дякую за розмову. Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу Президента України, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях і тисніть вподобайку.